Гібрид соняшника по технології сульфомочевини, тобі ж під Гранстар 50 грамів, це трибенурон метил, і це то, що буде витримувати, буде давати якісні показники. В нас оригінатор компанія Zaten Union. Це в нас європейська селекція, і це в нас соняшник, який іде стійкий до 7 плюс раз вовчка, тобто ОРО, посухостійкий. По сухостійким регіонам його зріст буде складати до 1,50 м, там, де зволожена зона, тобто лісостеп та Полісся, буде до 1,90 м виходити. НЕТА СУ. Що можна сказати по НЕТА СУ? У 2025 році по НЕТА СУ були дуже якісні показники. Показники були по всім регіонам України, там, де були демоділянки та товарні посіви. По НЕТА СУ це олійний напрямок, це класна стійкість до хвороб. Дивіться, він пластичний, він економічний і він буде складати гарну конкуренцію імпортним мировим брендам. Тому, будь ласка, НЕТА СУ – це якість та гарантія, а всі основні моменти можете подивитися в нас на офіційному каналі YouTube, всі висновки, демо 2025 від компанії АВС СТАНДАРТ та подібне. Тому, будь ласка, НЕТА СУ, гібрид соняшника, технологія сульфа, стійкий до 7 плюс раз вовчка, пластичний, олійний, врожайний та плюс ще і якісний для вирощування. Будь ласка, звертайтесь в компанію АВС СТАНДАРТ і замовляйте соняшник НЕТА СУ, і буде вам врожай та свято.